Слава Богу! Святом Введення в храм Пресвятої Богородиці. Нехай Пресвятая Богородиця захистить нас, а особливо наших воїнів, які захищають нас і Україну від того всього злого, яке спричинює Російська Федерація. Сьогодні в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Саме в цей день, з 21 на 22 листопада, рівно 10 років тому відбулися перші протестні акції української громадськості у відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію та скасування процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Відстояння інтересів українського суспільства тоді коштувало нам дорого. 106 людей було вбито і понад 2000 поранення. З початком війни в 2014 і по сьогоднішній день, коли йде масштабна війна з 22-го року, Україна платить не меншу ціну за захист інтересів своїх громадян. Але ми знаємо, що боротьба закінчиться і буде перемога. Ну, що хочу сказати, 24 році, 31 березня, президент Зеленський стає нелегітимним. Легітимність він втрачає згідно Конституції. Не знаємо, як зараз поведеться влада. Як знаємо, що ми всі говорять, владні чиновники, влада зараз не до часу, то вибори не до часу. Але побачимо, як працює. Але що я хочу сказати відносно тої команди Зеленського, «Слуг народу», які так само, як ті попередники, починаючи, ну, можна сказати, з Кравчука, ну, Кравчука, як він вже помер, не, знаєте, за померлих нема що згадувати, якщо не з хорошої сторони, то з поганої краще не згадувати. Починаючи з Кучми, Ющенка, Порошенка, Януковича, Порошенка, а тепер Зеленського, Україні немає президента. Президента, гаранта конституційних прав громадян України.
Ну і от чому я кажу, що для мене президент Зеленський не існує, так тому що як я до попередників, як нас люблять називати попередники, до попередніх президентів, і в тому числі до Зеленського, неодноразово звертався публічно, жодного разу не прорвав. Маю на увазі до масштабної війни. То який він може бути гарантом, як він просто на українця не звертає уваги? То згідно Конституції він є гарант конституційних прав і має захищати конституційні права. А тепер подивимося, як він захищає суверенітет України. Коли йому на початку 2023, 2021, 2022 році, до початку масштабної війни, всі давали знати, маю на увазі з Америки, Пентагон, що, шановний, буде масштабна війна. Коли в Білорусі нагнали тої саранчі з Росії, а він казав за шашлики, що будемо жарити, що там якісь маївки чи що справляти. Знаєте, всі виступали і ніхто не готувався. Ну, кошти основні спрямували, було постійно дороги, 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 програма дороги і так далі. А що програми не було? Армія, військо українське. Ну чому не було? Чому не захищали? А дороги? Дороги для кого будували? Ну, вже пропустимо. Ну, так сталося. Але коли почалася масштабна війна, чому не було об'явлено Україні війною? Війна, а не воєнне положення чи воєнний стан. Не було б об'явлено, що є війна. Всі рейки економічні, маю на увазі бюджет, був спрямований бюджет не тільки державний України, а бюджет місцевих влад був спрямований для армії, для боєздатності українського війська. А кошти були всі спрямовані в одну точку – армія. А кошти так розпорошували. І розпорошували кошти донедавна і далі розпорошують. Але тому що як державні, ну, маю на увазі України кошти, йшли ще на інші потреби, так і місцеві собі дозволяли будувати дороги, вкладати якісь там тротуари, міняти тротуари, плитку тротуарну, потім там різні парки і так далі.
Скільки коштів пішло наліво-направо. А потім ще, крім того, що розкрали кошти, а ще кошти зробили, то офіційно кошти так розкрадали, ну, типу, через бюджет, а кошти з бюджету, які були спрямовані для армії, теж йшли на різні комерційні схеми, наприклад, для того харчування, продукти для армії, ціни 2-3 рази були завищені. Потім, скільки на зброю було дані, до сьогоднішнього дня шукають, де ті кошти засіли. Ні кошти, ні зброї нема. Потім зрадницькі там зрадили, ну, маю на увазі СБУ, Баканов не несе відповідальності. Потім так само, як Міністерство оборони, Резніков не несе відповідальності за розкрадання коштів, за корупцію. Міністерство оборони. Нема крайніх. Шукає там крайніх, але основні особи, які, ну, то є всі основні особи, то є з команди «Слуг народу», з команди Зеленського. Друзі, не ті, що крадуть, залишаються друзями, їх не притягують до відповідальності. А зараз от такі часи пішли, що от Америка ще кошти не спрямувала, не там бюджет без допомоги поки що рішають, переносять з місяця на місяць, вже перенесли на наступний рік, слідуючий рік, а кошти ще не виділили. І зараз кошти нам дуже потрібні. Шукаємо, де ті кошти знайти. А якби не та корупція, яка масштабна, плюс до того ті різні схеми корупційні, то б зараз армія мала достатньо коштів і так далі. Якби були б не допустили замість тих доріг, а зайнялися <coughs> армією і не допустили загарбників, що вони спокійно зайшли в Херсонську частину Миколаївської, Запорізької області, то вже інший би був стан. А так само початку, коли Крим взяли без жодного, ну, можна сказати, пострілу, захватили, ніхто не захищав. Потім кусок Донецьку, ну вже Донецьку, Луганську захищали, але теж <coughs> з мінськими тими переговорами, там смішно, Мінськ-1, Мінськ-2, так далі. Розумієте? Але в цьому заключається суть, що немає влади. Влади немає вже 27 років, на моїх підтверджені документи, так само, як немає гаранта конституційних прав громадян України.
Будьте здорові та щасливі! Віримо в Збройні Сили України, особливо головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного. І не дамо, розумієте, бо зараз все робить для того та влада в лапках, щоб Залужного посунути. А ми не дамо, щоб та влада посунула Залужного, бо тому що народ, а особливо армія, вірить Валерію Залужному, головнокомандуючому Збройних сил України. Підписуйтесь на мої канали YouTube і Telegram канал, на мої Twitter, Instagram, TikTok та на Facebook, хоча Facebook заблокований сторінки, але підписуйтесь. Будьте здорові та щасливі. До зустрічі. Дякую за увагу.